Всім привіт! Сьогодні у нас рав чотири на механіці у самій доступній комплектації Live. І в неї, як ви знаєте, немає круїз-контролю, але ми його сьогодні зробимо. Цей автомобіль нам надав наш друг Тарас. І ми для вас зробимо інструкцію, як це зробити, та протестуємо, як воно працює. Погнали!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Отже, по-перше, що нам треба зробити, це від'єднати акумулятор, тому що нам треба зняти подушку безпеки.
Or the highway, and in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Все, тепер можна знімати подушку.
But I just slide right by that energy.
Як завжди, у нас є два отвори такі цікаві.
Один.
Так, і з іншої сторони другий. Що тут побачу?
Пішла друга хвилина.
О! З однієї сторони вийшло. Намацав.
Витрата часу одна хвилина дві секунди.
Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain.
О, з другої швидше, шістнадцять секунд.
Тут у нас ще один отвір. Так.
Показуй, що там було.
Давай ще раз покажемо. Отже, дивись. У нас є ось такі отвори з двох сторін і один отвір ось тут, через який ми будь-якою такою викруткою чи чимось іще. От, нам треба дістатися ось цієї перемички. Бачите, я її натискаю.
Угу.
Тобто трошки під кутом, якщо дивитись.
І натискаємо одну, потім ось інша. І сама складна була ось ця, тому що я її не бачив. Ось так її треба відстібнути. Покажи, під яким кутом інструмент стоїть, відповідно до керма. Так. Підняли вгору і зняли. Від'єднуємо масу. І треба зняти ось цей фіксатор, який утримує дроти. Ближче покажи, як фіксатор знімати. Тут є отакий рычажок. Його треба підняти вгору, і потім ви його тягнете на себе і знімаєте ось з цього кронштейну. Так, далі знімаємо старі кнопки. Для цього викручуємо два гвинти. Покажеш їх нашим глядачам?
Нащо?
<laughs> Ось один і другий.
Вони ж розумні люди.
А ось це все тримається на кліпсах. Для того, щоб побачити, які, ми беремо нові кнопки і дивимось на ці кліпси. Тобто потім лопаткою піддіваємо і тягнемо на себе, або тут десь із центру. Але спочатку гвинти. Так, і, мабуть, роз'єм ми теж одразу знімаємо, ось він, щоб він нам не заважав працювати. Знімається навіть без лопаток, але якщо що, можна лопаткою з цієї сторони допомогти. Дуже обережно, щоб не зіпсувати шкіру на кермі. Бо доведеться нове кермо потім купляти. А якщо купляти нове кермо, то для чого все це робити? <laughs> Ось така стара накладка. Порівнюємо з новою. Роз'єми наче однакові, кліпси однакові.
А чого код різний?
Що?
ку ар-код різний.
А, ну, тут є деякі відмінності, дивись. Наприклад, ось ця частина і ось ця. Бачиш, тут є якийсь партномер C S двісті двадцять I. І написано, що це А Б С пластик. А тут взагалі нічого нема. Тут ось з цієї сторони партномер і тут А Б С.
Взагалі наче геометрія інша.
Ну, мені теж так.
Тут ця частина тут ніби.
Да, інше.
Давайте так порівняємо. Ну тут ззовні наче все однаково.
Щоб воно там влізло.
А це ми зараз дізнаємось.
Ну, якщо що, то всі можна відкрутити самі кнопочки.
Да, якщо що, можна ось сам цей блок замінити.
Ну, цікаво.
Та вони однакові.
Натирати.
Ти що, у Toyota на складі кнопки, ну, <laughs> всі однакові, навіть не тільки для рав чотири, але ці кнопки йдуть і на цей, на Камрюху, на Королу.
Королу наче теж.
А цю електричку, яку в Україну потягла?
бе зет чотири ікс?
Так.
Ну, якщо вона потрапить до нас у руки, ми зробимо на неї огляд, але поки що вона не потрапила до нас. Сподіваємося, що це скоро станеться. Так. Вставили, під'єднали роз'єм. Ну, наче нічим не відрізняється від старої. Хоча трошки фактура отут відрізняється, але сіло як рідне. Так, і перед тим, як ми остаточно все зберемо і почнемо перевіряти, ми запросимо власника, нехай сяде, подивиться, чи все добре. Бо може його не влаштовує, то треба міняти назад. Подобається?
Ще не зрозуміло.
<laughs> Збираємо? Збираємо. Так, ну, як ви здогадалися, зборка йде в зворотньому порядку. Закручуємо гвинти, потім підключаємо подушку, вставляємо її на місце, накидуємо клеми на акумулятор і перевіряємо, як працює.
Потім тест-драйв?
Ну, звісно, а як ми перевіримо? Перевіримо. <clears throat> Так, повертаємо, під'єднуємо все на місце. Ось так. Обов'язково масу вставляємо, а потім фіксатор фіксує. Все, подушка готова. Вставляється вона вже без всякого там геморою. Просто защолкується і все. Все готове. Аби в нас було живлення, <laughs> ми б зараз бібікали. Тут робота завершена, йдемо підключати акумулятор.
Тут робота завершена. Перше, що ми бачимо, це що в нас з'явився круїз-контроль на панелі приладів. Ми натискаємо кнопочку круїза ось цю, і в нас з'являється оно, там зелена така позначка. Як працює круїз-контроль? Для тих, хто не в курсі. Ми коли їдемо, ну, на механіці, наприклад, ми там е, виїхали на трасу, ввімкнули там е, шосту передачу, і ось цією кнопочкою Set ми встановили, тобто ми її натиснули на тій швидкості, на якій ми зараз їдемо. Далі прибираємо ногу з педалі газу, і вона підтримує цю швидкість. Для того, щоб відключити, ми можемо натиснути або Cancel, або натиснути педаль гальма, або натиснути педаль зчеплення. От в цих трьох випадках воно відключається. Якщо ми просто їдемо і нам захотілося їхати трошки швидше, ми можемо плюсом-мінусом регулювати швидкість, та, яка встановлена на панелі приладів. Давайте спробуємо. По-перше, згадаємо, як на механіці. Опит не проп'єш. Ось ми їдемо, їдемо, їдемо.
Опит, може, ти не проп'єш, а досвід.
А, да, досвід. <laughs> Досвід не проп'єш. Так. Так, наче друга. Не забув. Їдемо, їдемо, їдемо. І на тринадцять у нас ще недоступний круїз. двадцять недоступний. Мабуть, з тридцяти кілометрів. Ну, в нас з тридцяти, так? Працює на автоматі, на варіаторі. Тут, мабуть, та ж сама система, тому і працювати буде з тридцяти кілометрів. Тобто до тридцяти вам круїз не потрібен. Ну, або навіщо? О, є. Ну, от на тридцять чотири в нас воно зафіксувало, якщо ми подивимось. Ось там. Він відображає. Ноги я прибрав. Машина їде сама. Все, нижче тридцяти не дає. Ну, так як я і казав, тридцять кілометрів на годину – це мінімальна швидкість, на якій працює. Так, вгору повишає. Вже сорок один встановили. Зчеплення теж вимикає. Ну, все працює штатно, як і треба. А ми це зробили. Повертаємо ключі власнику. Сподіваюсь, власник задоволений доробками.
Дуже дякую.
Сервіс «Просто неба», як завжди, на висоті. Так, трошки по враженням. Круїз працює саме так, як і в моїй комплектації Active, один в один, ну, за винятком того, що коробка механічна і на кожній передачі доведеться окремо вмикати його, тому що при натисненні на зчеплення він вимикається. На цьому ми завершимо. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у новому відео. Пока!